Розкіш, якість та неймовірний затишок – це все синоніми до цього прекрасного будинку, який позаду мене. Добротний господарський двохповерховий будинок з підвалом, гаражем, літньою кухнею на 7,5 сотках землі з прекрасним ландшафтним дизайном. Площа будинку 150 метрів квадратних, 5 просторих кімнат, 3 санвузли. Автономне газове опалення, центральне водопостачання, тиха асфальтована вулиця та максимально зручна локація. Маємо дуже якісне будівництво з дорогих добротних матеріалів. Паркет, дерев'яні двері. Будинок повністю укомплектований меблями та технікою. Усе залишається новим власникам. Окрема увага – територія, неймовірний ландшафт і величезна кількість розкішних квітів. Цей будинок стане справжнім місцем сили для нових господарів. Запрошую на перегляд.